За підтримки Могилів-Подільської міської ради традиційно в червні юні артисти Могилів-Подільської громади вирушають до Словаччини на запрошення мера Йозефа Пеліцького вітати місто Шаля та його жителів з днем заснування. Творчий десант Центру культури та дозвілля і школи мистецтв Могилева Подільського радо копошиться біля автобуса. Хвилюються викладачі, аби нічого не забути. Щоб провести дітей у подорож, біля комфортабельного автобуса зібралися й батьки. Вони помітно нервують, бо майже 5 днів не будуть бачити своїх малих і, як годиться, дають суворі настанови любим чадам. Матусі та татусі переконані, завдяки таким гастролям їхні діти не лише стають професійнішими, а й зможуть загартуватися, аби досягти своєї мети. Хлопчаки та дівчата переживали менше, хоча й більшість їде у таку далеку подорож вперше в житті.
Я б хотів би побачити іншу країну, як вони там живуть.
Чи раді ви, що у вас є така можливість?
Так.
Я їду вперше в Словаччину. Я думаю, що ми виступимо дуже класно, і я це знаю.
Там буде дуже круто, весело, цікаво. Виступ, я думаю, буде крутий.
Я їду в Словаччину вдруге. Я знаю, що там дуже класно, гарно. Я дуже обожнюю, коли ми їздимо кудись з ансамблем, і думаю, що ми класно виступимо, все буде вражаюче.
Побажав дітям щасливої дороги та вдалих виступів Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, який наголосив, що такі поїздки допоможуть юним обдаруванням зануритись в безтурботне дитинство та отримати позитивні враження. Радощам дітей не було меж. Вони пообіцяли влаштувати закордонним друзям реальний феєрверк емоцій від підготовленої програми. Співаки налаштовані вражати глядачів народними та сучасними версіями не лише українських пісень, а й світових хітів у виконанні українською чи англійською. Танцівники готові запалювати публіку ритмом і драйвом. Як запевнив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк, діти не лише активно братимуть участь в самому процесі святкового концерту, а й поєднають репетиції і виступи з чудовим відпочинком і корисним дозвіллям. Втім, чим буде наповнена поїздка до Словаччини, спитаємо у юних артистів по поверненню із закордонних святкових гастролей.